Світлий, затишний, чуттєвий фільм. Для мене Ейпріл Делонгпре – це найстильніша кіногероїня всіх часів. Еротична мелодрама, яку я переглядала безліч кількість разів, "Злиття двох місяців". В цьому фільмі немає якоїсь надзвичайної історії, немає якогось надзвичайно розумного посилу, але в ньому є краса і він естетично приємний. Режисер фільму Залман Кінг. Здається, що лише в цьому жанрі він і працює. Всі його фільми – це еротичні мелодрами. Головну роль виконала Шерілін Фенн. Цю акторку ви можете знати по серіалу Девіда Лінча «Твін Пікс». Там вона грала спокусницю Одрі і мала чорняве волосся. В цьому ж фільмі в неї біляве волосся, і, як зізнавалася сама акторка, вона дуже жалкувала, що пофарбувалася, адже повністю спалила своє волосся. До речі, в цьому фільмі вперше зіграла Міла Йовович. Це був її дебют в кінематографі. Тут вона зіграла молодшу сестру Ейпріл. Фільм розповідає нам про молоду дівчину Ейпріл Делонгпре, яка походить з дуже заможної родини. Вона проживає на півдні Сполучених Штатів в розкішному будинку, який після весілля дістанеться їй. І вона збирається заміж, її наречений теж заможний молодий чоловік. Проте в їх містечко приїжджає переїзний парк атракціонів. І там Ейпріл зустрічає дуже привабливого, молодого, підкачаного чоловіка, який її зваблює. Історія стара як світ.
Паскуда.
Принцеса.
Клятий покидьок.
Солодка горошинка.
Збочинець.
Солодка мрія.
Скунс.
Моя дорогоцінність.
Порося.
Каченяточко.
Свиня.
О, а це ти вже казала.
Клятий байстрюк.
Обережно зі словами, а то люди довкола можуть подумати, що ми подобаємося одне одному.
Всі образи, які ми можемо побачити в цьому фільмі, були стильні тоді, стильні зараз і будуть стильними завжди. Вони уособлюють розкіш, але в той же час стриману, ось ця тиха розкіш. Популярний тренд останні роки, і ці образи – це відображення цього стилю. Перший образ, в якому ми зустрічаємо Ейпріл Делонгпре, рожева випускна сукня типового фасону 80-х, доповнена популярною в ті часи зачіскою мушлею. Образ принцески, вона королева балу, і, звісно, її наречений, він теж король балу. Рожеві мрії, наївність та безтурботність – ось що несе в собі цей образ.
Наступний образ вже кардинально протилежний. Він дуже повсякденний, в такому casual стилі, звичайні блакитні джинси прямого крою, біла блуза та білі сліпони і сумочка через плече коричневого кольору. Такий розслаблений, дуже комфортний повсякденний образ, який і зараз сміливо можна носити. Наступний образ, мій улюблений образ, Ейпріл веде своїх сестер в парк атракціонів. На ній світло-сірі штани з високою посадкою в стилі paper bag, білий топ з гудзиками у верхній частині, на плечі накинутий світло-сірий светр. Це зараз дуже модний прийом, багато модниць його використовують, коли прохолодно, до того ж це дуже практично та зручно. Ейпріл доповнює це все коричневими лоферами, коричневою сумочкою через плече, дуже класним капелюшком, сонцезахисними окулярами. І зверніть увагу, що волосся в неї зачесане назад і заплетене тоненькою стрічкою, що додає ніжності та якоїсь легкості цьому образу. Наступний образ дуже розслаблений. Ейпріл не спалось, тому вона вирішує прогулятися. На ній широкі білі штани з льону і такий легкий светр з тоненької в'язки. Завершує цей образ волосся, заплетене в просту косу. Все в цьому образі говорить про її розслабленість, і все одно вона виглядає розкішно навіть в такому простому образі. Наступний образ створений, щоб зачарувати глядача. Ейпріл намагається переконати себе і оточуючих в тому, що вона не зробила нічого поганого. Саме тому її одягають костюмери в такий образ лялечки. Біла льняна сукня довжини міді, кучеряве об'ємне волосся, букетик квітів в руках. Все говорить про її невинність, чистоту, така ідеальна по-дитячому невинна дівчинка перед нами. Цей образ про те, аби здаватися, а не бути. Тому що тут головна задача Ейпріл – це здаватися хорошою, щоб бабуся не запідозрила, що щось відбувається не те в її ідеальному житті. Цей образ дуже красивий, дуже елегантний і із тих, що запам'ятовуються. Наступний образ – світлий бежевий костюм зі спідницею, піджаком та широким ременем, який підкреслює талію героїні, доповнений мережевним напівпрозорим топом, що додає цьому образу пікантності. Також є дуже чуттєва сцена, де вона обмінюється з іншою дівчиною мережевними топами. Дуже вишуканий, елегантний образ.
В наступній сцені Ейпріл готується до весілля, вона все ще намагається переконати себе, що все добре, все йде за планом, і тому цей образ також дуже розслаблений. На ній світлі штани, білий кардиган, ремінь, і все це доповнене коричневими лоферами та кучерявим волоссям. Також в одній зі сцен можемо бачити прикрасу на волоссі, яка виконана з перлів. Ніжно-рожева сукня довжини міді та з глибоким вирізом є символом прощання з безтурботністю в житті Ейпріл. Доповнене це все знову ж таки кучерявим волоссям, але тут кучері в Ейпріл вже більш структуровані. При певному освітленні ця сукня може здаватися навіть напівпрозорою.
Як так сталося, люба Ейпріл, що ти приїхала без білизни?
What kind of a way is that somebody you don't I know, don't tell me.
Хіба так приїздять до хлопця, якого не хочуть бачити? Не відповідай, я і так знаю.
You washed them out before you went to bed.
Ти все випрала перед сном і ще нічого не встигло висохти.
Як бачимо, всі образи Ейпріл, вони виконані в світлих кольорах. Немає жодного образу, який би мав взагалі якийсь колір, окрім як ніжно-рожевого. Це або бежеві, або білі відтінки. Єдине виключення – це її купальник чорного кольору. Також всі образи доповнені сережками з перлами. Це символ її витонченості та ніжності. І навіть вдома Ейпріл все одно обирає шовковий халат білого кольору. І ми можемо бачити в цих сценах, який розкішний інтер'єр в будинку. І взагалі в усіх будинках, хочу звернути увагу, розкішні, дуже затишні інтер'єри, в яких хочеться жити і які хочеться відтворювати в своєму житті. Вони дуже теплі, стильні і зроблені зі смаком. Це дуже красивий, естетично прекрасний фільм, який дивитися одна насолода. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі і побачимось незабаром!